На подвір'ю у головного маланкаря десяток переодягнених хлопців співають традиційну пісню Урсу. Жителі селища – етнічні румуни, тому виконують пісні румунською. Пісня переказує історію про ведмедя, якого в лісі піймав так званий циган. Він навчив тварину співати й танцювати. Тепер веде за мотузку і розважає місцевих, бажаючи їм щастя у новому році. Серед героїв Маланки дід, баба, царі та цариці, так звані жиди й цигани, а також ведмідь. У селі п'ять кутів, костюми в них відрізняються, втім всюди є ці персонажі. У куті Тражани ведмеді мають крила, такі важать понад п'ятдесят кілограмів. У них хлопці проводять добу.
Я вже другий рік в цьому костюмі. В прошлому році теж був, а зараз вже другий рік. То почуваюся дуже нормально собі в нього. Не було важко, що ходити, цілу сутку треба ходити в нього. Треба ходити цілу хату, кожну хату, тому що люди обіжаються, якщо в них не заходити.
За ніч обходять усі будинки. Якщо ворота відчинені, це означає, що господарі чекають на маланкарів. Їм виносять випивку, їжу та гроші. Участь у маланці беруть і діти.
Багато есть за границей, и багато из них, которые на заработки во время, а приезжают именно на Маланку. Приготовиться, приезжает, танцует, играет после, после водохрещения, едут назад. Люди підтримують, що проводить Маланку в карантине, потому что все равно есть маска, то не указано, какой маска. То есть
У куті Путна ведмеді у вигляді копиць.
Він танцює, я його тримаю. Ну, ця традиція в крові зайшла. Дуже подобається.
Зараз маланка відрізняється від тієї, що була десятки років тому. З'явилися яскравіші костюми, також використовують гірлянди. Окрім того, додали нових героїв. У одному з кутів гуляв нібито лікар з вакциною проти коронавірусу. Щоб заїхати та виїхати з Красноїльська, потрібно проїхати декілька імпровізованих блокпостів, де з водіїв збирають гроші. Наступного дня усі маланкарі разом співають у центрі села. Алла Подлєсна, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Буковина.